Мої вітання, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам декоративність листя орхідей. Так-так, це орхідея. Її листи нагадують шкіру змії. Дуже красиво, на сонечку вони мають блиск. Це орхідея Oeceoclades spathulifera. Як бачите, вона у мене знаходиться із вересня вісімнадцятого року. Так, у вісімнадцятому році на день народження мого чоловіка мені подарували ось цей природний вид орхідеї. Маленька рослинка була, вона мала лише три псевдобульбочки. Ось вони іще живі, вже безлисні, але живі, ось одна, друга і третя. І за цей весь час вона наростила іще три псевдобульби. Уявляєте? Із вісімнадцятого року вона виростила лише три псевдобульби. Дуже повільно зростає. Oeceoclades досить непоширена орхідея в домашніх колекціях. Вона має дуже декоративно оформлені листи, але такі, знаєте, ну, не зовсім привабливі квіти. Квітконоси довгі, квіточки маленькі, розміром півтора-два сантиметри, зеленкувато-жовтого кольору, але дуже цікавої форми. Особисто у мене асоціація цієї орхідеї із павліном. Як розкриє хвіст, то такий привабливий птах, але як відкриє рота, то краще б він його не відкривав. Страшенно ріже вуха. От, мабуть, саме тому я і не дуже намагаюся зацвісти цю орхідею. Росте повільно, не цвіте, ну так тому і бути. Проте дуже красивий декоративний вигляд. Цей вид наземної мініатюри відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на північному сході острову Мадагаскар. В природі цей вид зростає у гірських лісах і недалеко від піщаних прибережних дюн на висоті від тридцяти до дев'ятисот метрів. Відноситься до наземних орхідей і в культурі вона помірно теплого утримання. Тобто влітку температурний режим в неї від двадцяти двох до тридцяти градусів, ну а взимку від п'ятнадцяти до двадцяти. І бажано нижче, ніж п'ятнадцять градусів, щоб температура не спускалася, бо корінці цієї орхідеї повинні бути завжди вологими, і якщо будуть низькі температури, то вони почнуть гнити. Освітлення для неї підходить в полутіні без прямих сонячних променів. І потрібна висока вологість атмосферна, не нижче, ніж сорок процентів. Ну, зважаючи на те, що вона зростає у вологому ґрунті, то домашня вологість близько тридцяти їй підходить. Дуже полюбляю декоративні рослини, навіть щоб фаленопсиси мали красиві листи, або ребристі, або плямисті, або світлі, або варігатні. В моєму домі красу листя оцеокладису я можу порівняти лише з хоєю каудатою Голд. От із всіх каудат мені найбільше подобається хоя Каудата Голд. Каудата Голд на сьогодні дуже поширений вид хої, але вона все рівно користується попитом і ціни на неї не падають. Я маю ось такий маленький екземплярчик, можна сказати, бюджетний варіант. Придбала ось собі із одним листячком, з довгим бусом, який не має вже точки росту. Але я його все ж таки не зрізаю, бо моя каудата не хоче вкорінюватись. Ось вже два тижні вона стоїть у воді, а вкорінюватись не хоче. Ну, чекаю. Змінювати спосіб вкорінювання з води на торф у тепличку я вже не хочу, бо маю негативний досвід зміни вкорінювання на пеларгоніях. Тож буду продовжувати чекати на корінці у своєї хої каудати Orange Gold у водичці. Тепер повернемось до оцеокладису. Я нещодавно побачила, як вона деформувала горщик, в якому зростає. Все ж таки, яка міць, подивіться, яка фізична міць. Вона почала ростити новеньку псевдобульбу, доволі низько ґрунтом. Над ґрунтом виглядають лише її листи. А сама псевдобульба знаходиться он аж там. Вона має товстенні корінці, дуже товсті, білого кольору корінці. І подивіться, як вона рве горщик. Так вона стоїть у кашпо, вона і кашпо рве. Ото, ото міць. Не планувала її цього року восени пересаджувати. Орхідеї взагалі не люблять, коли їх тягають з горщика в горщик і з ґрунту в ґрунт. До речі, забула вам сказати, що, мабуть, це одна з небагатьох орхідей, яка потребує в тому, що при пересадці псевдобульби її були заглиблені, тобто, щоб вони ледь виглядали із а, ґрунту.
Ну, старенькі псевдобульбочки, бачите, вже вики поскидали свої листи, але нові псевдобульби зростають, ну, в два рази більші, ніж старенькі. Посадка швидка, посадка перевалкою. Я зробила ґрунт із кори орхіати з додаванням різаного моху сфагнуму, різаного кокосового волокна, пеларгону, потім що там ще є? А, торфу трішечки, на дні пенопласт, крупні кусминчики кори, далі прокладка лісового, ну і сам ґрунт разом із орхідеєю. Як бачите, зробила фітіль. Кашпо залишу те саме, воно не достає до дна, виходить, бугорчик на два сантиметри ширший, ніж попередній. Зверху по ґрунту насипала препарата живої землі мікорізи як допомога для живлення і захисту рослини. Мені взагалі подобаються всі препарати наші українські фірми «Жива земля». Тож, ось така в мене посадка. Вдобрювати цю орхідею не потрібно аж до весни. Тож, нехай працює на неї мікоріза. Мікорізу сипала по поверхневій ґрунту, тож тепер за допомогою груші ось так пролью рослину і мікорізу змию в ґрунт і налью водички так багатенько, щоб добряче пропитався ґрунт. Потім я її зілью, залишу на дні два сантиметри води, щоб тягнув фітіль. І думаю, що на місяць забуду про існування цієї орхідеї, поливати її більше не буде мати сенсу. Буде тягнути фітіль. По поверхневій знов вкрила кокосовим волокном, вкрила ці райські яблучка чорного кольору. Справді, розмір цих псевдобульб як райські яблучка. Ця псевдобульбочка знаходилась найближче до вікна, на неї потрапляло сонечко і, як бачите, з'явилася така червона заливка. На попередній псевдобульбі сонце не попадало і заливки нема, лист, лист темний. Я вклалася у свої десять хвилин, тому бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!